Пласт – українська скаутська організація і найбільша молодіжна організація в Україні. Діє із метою сприяти всебічному патріотичному вихованню та самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Позаполітична і позаконфесійна організація. Пласт виховує молодь на свідомих, відповідальних, повновартісних громадян місцевої, національної та світової спільноти, провідників суспільства. Тож другого грудня активісти-пластуни із обласного центру приїхали до нашого міста, щоб фактично знову презентувати калушанам свою справу і закликати долучатися до неї.
Метою заходу є презентувати організацію і популяризувати організацію «Пласт» у місті Калуші. Ну, ще відомо давніше, я коли прийшла до «Пласту» в дві тисячі четвертому році, то «Пласт» у Калуші існував. Але так сталося, ну, тобто «Пласт» існує тоді, коли є люди, які бажають працювати для «Пласту» на волонтерських засадах. Відповідно, організація існує тоді, коли є бажання людей. І тому, знову ж таки, будемо відновлювати «Пласт» у місті Калуші.
Майже рік у місті діє пластунський рій «Зозулята». Двічі на тиждень там займаються чотирнадцять дітей. Через буденні справи вчаться любити Бога й Україну. На чолі рою стоїть пластунка Наталя. До організації вступила, коли побачила, як у пласті змінилася її дитина.
На даний час у мене чотирнадцять новаків, які старанно відвідують сходини. На даний час поки що це ще дітки, які тільки пробують себе в різних напрямках, що їм подобається. А далі, якщо вони оберуть різні, різні курені, то тоді вони зможуть е, ну, вибрати свій напрямок, який їм більше до душі.
Для подальшого розвитку організація планує запустити у нашому місті ряд гуртків. Пластунам пропонують реалізувати себе у тих напрямках, які цікавлять їх найбільше.
Нема таких е, чогось обов'язкового. Заходи є як мистецького спрямування, як військового спрямування, е, патріотичного, змаги, ігри, різні теренівки. Вони дають можливість вам попробувати себе у всьому. Е, Коли ви стаєте вже у доросле життя, ви відповідно маєте якийсь отой той багаж, який ви попробували, і де вас ніхто не осуджував. Ви стали, вам посподобалось. Ви кажете, ура, я йду далі в цьому напрямку. Як вам не сподобалось, ви кажете, ну, я попробую себе в чомусь новому. Е, також ще варто зазначити, що ви пробуєте себе як діловоди. Е, у всіх е, куренях, Віта говорила, там є обов'язковим певне діловодство, секретарство, е, секр... е, писар є, е, скарбник є, е, святунчик, який е, вітає з днем народження. Дитина, е, відповідно, у вас виробляється, ну, у ваших дітей чи у вас відповідальність.
Присутні на зустрічі мали змогу ознайомитися із відеоматеріалами про історію і діяльність організації, а також поспілкуватися із пластунами за чаєм і солодким частуванням. Організація готова приймати до лав усіх охочих.